Київ скували кілометрові затори, а у метро величезні черги. Справжній транспортний колапс стався у столиці після дев'ятигодинної повітряної тривоги. Ворожі безпілотники буквально паралізували рух у Києві. Однак збивати ворожі цілі довелось не лише над територією України. Куди ще залетіли російські бляшанки і що відомо про чергову масовану атаку Р Ф, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Чергова тривала масована атака російських ударних дронів. На територію України ворожі безпілотники почали залітати ще перед день ввечері близько двадцять другої години з південного та східного напрямків. Цього разу російські бляшанки заходили переважно поодинці, а не групами, як раніше, інформує Київська міська військова адміністрація.
Під загрозою повітряного удару перебували практично усі південні, північні, східні, центральні та частина західних областей України, в тому числі і Київ. В столиці тривогу оголосили ще до опівночі, і тривала вона безпосередньо понад дев'ять годин. Протягом усього цього часу російські дрони попередньо на кшталт «Шахед» намагалися атакувати столицю. Цього разу на Київ вони заходили переважно поодинці, а не групами. Але жоден з ворожих Б П Л А своєї цілі не досягнув. Усі безпілотники, які загрожували столиці, були знешкоджені.
За даними влади, п'ятого вересня в Києві без потерпілих та руйнувань.
За даними оперативного зведення, на цю хвилину в Києві без потерпілих та руйнувань. Зараз столиця без потенційних повітряних загроз, але прошу всіх киян та гостей міста бути уважними і пильними. Атака ворожих ударних дронів у інших регіонах України ще триває. І не виключено, що російські дрони можуть змінити курс і спробувати атакувати Київ. Тому слідкуйте за сигналами повітряної тривоги і бережіть себе.
Утім, без наслідків затяжної тривоги таки не обійшлося. У Києві вона тривала дев'ять годин. Це створило справжній колапс у столичному метро. На деяких станціях неможливо було навіть дійти до вагона, не те що потрапити усередину. Ось, до прикладу, метро Чернігівська. Деякі станції нагадували мурашник. А таке скупчення людей було всередині метро Харківська. А якщо людям і щастило дійти до вагонів метро, то всередині чекало пекло. І навіть коли після відбою повітряної тривоги минула година, на станціях були великі черги. До прикладу, ось такий вигляд мала метро Бориспільська.
Оскільки повітряна тривога тривала усю ніч та вранці інтервали між поїздами були збільшені через великий потік пасажирів. Таким чином, час очікування наступного поїзда на різних лініях метрополітену становив десять хвилин, повідомляє К М Д А.
Столичне метро поступово поновлює рух у звичайному режимі після повітряної тривоги. Про це інформує ка пе «Київський метрополітен». Нагадуємо, станції наземної ділянки відкриваються за п'ятнадцять-двадцять хвилин до прибуття першого поїзда. Обмеження встановлені з міркувань безпеки, аби уникнути скупчення пасажирів на платформах в очікуванні поїзда.
І якщо ситуація із метро за деякий час таки владналася, то на дорогах проблеми були довго. Кілометрові затори утворилися по всьому місту. Відповідні відео з'явилися у мережі. Шалений затор утворився на трасі Київ-Бориспіль. А ось такий вигляд мав проспект Соборності.
І закінчується воно, б***ь, знаю, де воно закінчується. Ну це пі***ць.
Через затяжну тривогу кілометрові черги утворились не лише з автівок, а й з людей, які чекали на громадський транспорт. Такий от не дуже добрий ранок був для мешканців столиці. Однак дрони не давали спати і жителям Білорусі. Адже в ніч проти п'ятого вересня декілька шахедів залетіли в повітряний простір цієї країни. Місцеві пабліки повідомили, що по безпілотниках працювало П П О.
У Гомельському районі збивають шахеди, чути вибухи. Два звуки вибуху чули в Гомельському районі о першій тридцять чотири та першій тридцять шість. За попередніми даними, люди чують і бачать антидронну роботу у білоруському небі.
Білоруси поширюють відео, як у небі над Гомелем горить і падає один зі збитих дронів камікадзе типу «Шахед».
Цікаво, що білоруси не звикли до такої картини та припускають, що це може горіти літак чи якийсь вертоліт.
Что-то падает. А, только что был взрыв какой-то. По всей видимости, там взорвался то ли вертолет, самолет. Все. Жесть.
Ще в одному ролику видно, як шахед довго летить просто над будинком, а потім спалахує заграва. У місцевих пабліках, звісно ж, бурхливо обговорюють подію. Коментарі досить кумедні.
Добре, що наше П П О гарно працює.
Але одна помилка, і будь-який з цих дронів міг би в центрі десь бахнути.
Мені все одно, Україна чи Росія, я більше за Білорусь переймаюсь.
Це нас хочуть втягнути у війну.
Може, це з окупованих територій запустили? Якби це були російські, нас би попередили? Скажіть, а Чернігів окупований?
А я взагалі п'ю пиво і мені все одно, що у них там, не розводьте паніку.
Також білоруський Гайон писав про те, що з аеродрому Барановичі піднято два винищувачі, а телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» повідомив про декілька шахедів, які перелетіли в Білорусь, і припустив, що їх буде ще більше. А вже вранці п'ятого вересня Генштаб Білорусі визнав порушення кордону безпілотниками Р Ф, але зробив вигляд, що не знає, чиї вони.
Вночі п'ятого вересня було зафіксовано факт порушення державного кордону Республіки Білорусь у повітряному просторі, ймовірно безпілотними літальними апаратами.
За словами першого заступника командувача В П С Сергія Фролова, було прийнято рішення на знищення Б П Л А. За цим фактом проводиться перевірка, зазначив він.
Білоруський військовий жодним чином не обмовився про те, що це були безпілотники, які запустила Росія по Україні, і откуда готовилось нападіння. А як минула ніч у вас та чи порадували вас дрони в білоруському небі? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.